Хочемо виразити е, велику подяку е, волонтерському фонду «Вагомий внесок» за наданий автомобіль е, для вирішення задач з навчання особового складу. Е, Просто це незамінна річ, яку ми чекали дуже довго. І цей новостворений фонд, е, це їхній перший автомобіль. Хочу е, виразити слова їм підтримки великі. Е, І хочу, щоб усі небайдужі допомогли фонду, е, так як вони допомагають нам. Вони потріб-, їм потрібна ваша підтримка, нам потрібна їхня підтримка. Усім прохання долучитися до подальших зборів, їх ще буде багато, війна ще не закінчується. Тому від усього особового складу шістсот тридцять четвертого зенітно-кулеметного батальйону ще раз виражаю велику подяку фонду «Вагомий внесок» і директору фонду Сергію Білову за просто титанічні зусилля. Е, і все-таки ми це зробили. Всім дякую. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!